Вітаю вас, шановне товариство! Сподіваюсь, ви отримуєте таке саме задоволення від щоденних оглядів на ігри на The International, як я отримую від того, що записую ці огляди для вас. Адже сьогодні стартували перші матчі у нижній сітці, відповідно, це матчі на виліт The International дві тисячі двадцять чотири. Ми дізнались перші колективи, котрі покинули цей турнір, і ви їх дізнаєтесь також у цьому відео. Тож не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитись відос. Перша серія ігрового дня була між командами Talon і командою Бетсруньк. Загалом команда Talon доволі цікавий колектив. Мені здається, що це найгірша команда цього інтернешнала. Хоча, подивіться, що буде ще далі, не поспішайте. І так, тут у команди Talon почнемо з позитиву. У них дуже непогані кор гравців. Ось Мікота на міду, якісний мідлейнер, це сто відсотків. Плюс у них дійсно якісний керрі. Але те, що робить у них людина на офлейні, і те, що роблять саппорти, це просто щось чимось, якщо чесно. Щоб ви розуміли, ось цей Марс-гравець – це топ один за рейтингом у світі зараз гравець в доту. У нього п'ятнадцять тисяч рейтинга. п'ятнадцять тисяч рейтинга. У команди Talon на першій карті вони програли взагалі без шансів, і у них е, завжди в офлейні відбувається прикольчик. Вони лузають абсолютно всі лінії, абсолютно будь-якому матчапу. Він виходить без рахунку нормального. Також Мірана вмирає разом з ним за компанію. Ну, коротше, повний букет приколясів на офлейні. Але у Талонів є і позитивні моменти. У них драфтер Pieliedie, якщо ви пам'ятаєте такого гравця, і у них дійсно якісні піки. Але, звісно, це не багато що означає, якщо команда е, програє майже всі серії. Який би пік не був, якби вони не були в хорошому драфті, так би мовити. Якщо у них гравці не вміють реалізувати цей драфт, ніякий пік, навіть десять разів виграний, не допоможе. Тим не менш, дивіться, що відбувається в цій ситуації. Команда Бетсрунь хоче спушити останній барак Талоном. У Марса кедешиться buyback в цей момент, точніше, у нього з'являється, да, він у нього відкидешиться buyback, і він ставить ідеальну арену, даючи перший серйозний impact в цій грі. А Морфлінг і Мавпа, про котрих я раніше казав, нарешті реалізовують своїх героїв. І це один з небагатьох разів, коли команда Talon змогли реалізувати таку комбінацію, як Марс Фенікс, де Фенікс ставить яєчко, і Марс закриває це своєю ареною. Ну а другий impact і синергія команди Talon трапилась ось в цьому тімфайті навколо появи наступного Рошана. Тут Морф забирає собі double damage, він майже вбиває Батрайдера позиції чотири, у котрого мільйон нетворсу. Нападають ось на цього Марса, але він приготувався. У нього є Аендіс, котрий він збирає, ставить все ж таки арену, це комбінується з ареною Мавпи. Мірана четвірка, котра купила собі Деедалу, збиває просто в соло <laughs> Міра. Насправді, damage Мірани під її ультимейтом З ось цим двадцятим левелом талантом. Для тих, хто не знає, чому пікають Мірану, просто зверніть на її, зверніть увагу на її двадцятий level талант. Там кріти у неї просто вбудовані. А ультимейт, якщо він на максимум прокачаний, дає їй шкоду атаки у вигляді сто шістдесят і максимальну швидкість у вигляді сто шістдесят також. Тобто герой розвалює максимально. Ну і команда Талон спромоглися камбекнути гру проти Бетсруньк і виграти карту, таким чином зрівнюючи рахунок один один. І довели, що все ж таки вони не випадкові гості на цьому T I. Але на третій карті вони змогли довести достатньо швидко зворотні. У них був дійсно непоганий драфт. Вони взяли неочікуваного героя у вигляді апарата проти ворожого морфлінга, навіть змогли його один раз випадково вбити ультимейтом, але після цього те, як вони проводили тімфайти, ну це було не дуже потужно, скажімо так. І тому команда Талон програє Бетсруньк і вилітає з турніру, займаючи останнє місце на цьому T I. Наступна серія була між командою Team Zero і командою Один Побєда. Варто сказати, що Team Zero це був колектив, за котрий багато глядачів вболівали саме, тому що за ними не було помічено зашкварів якихось і, ну, загалом якось команда непогано доволі таки грала. Вони в груповій стадії добре себе показували, з Фелконсами боролись за топ один групи. Далі, на жаль, вони програли за seeding матчі і впали в нижню сітку. Програли проти команди Аврора. Аврора пройшли верхню сітку, але вони швидко дуже бахнулись в нижню. А от в нижній вже Team Zero чекали на команду один Побєда. Що сказати про колектив Team Zero, я, чесно кажучи, навіть не знаю. Єдиний позитивний тімфайт для них в цій грі був ось тут, де вони змогли якимось дивом вбити Інвокера і Тускара, але далі вони нічого не робили абсолютно. Начебто у них і не найгірший драфт, у один Побєда він кращий, але е, все рівно прям настільки відставання в цій грі не повинно бути у Team Zero. Вони програли всі лінії і без шансів програли цю гру. На другій карті була приблизно та ж сама ситуація, тільки ще гірше для Team Zero. Я думаю, найкраще ілюструє те, що відбувалося на другій карті, рахунок цієї мапи. І таким чином Team Zero програють, займаючи останнє місце на цьому The International, а один Побєда проходять далі. Далі був ще один матч між командами Nouns і Betsrunk. Nouns програли Gaimin Gladiatorам в верхній сітці, впали в нижню, а до цього сенсаційно в seeding матчах вони виграли у Спірітів. І таким чином змогли пройти в верхню, а Spirit стартують в нижній. Загалом у Nouns дуже перспективно все було на цьому інті. У них хороші драфти вимальовувались, вони начебто знайшли для себе гру і дійсно непогано грали. На першій карті вони прям домінували проти команди Бетсрунь. Вони перемогли надважливий тімфайт на mid tier два ось тут. Алхімік багато не вигравав по нетворсу, саме команда з Алхіміком багато не вигравала по нетворсу. Вбили двох саппортів. Далі вони Вийшли ось таким чином, все технічно, правильно роблять, за цим було дуже приємно спостерігати. Манкі Кінг взагалі солив гру для своєї тіми, вони дуже сильно пресингували Бісмастера. Тут був тільки один для мене незрозумілий момент. Дивіться, от Нікс Асасін, от у нього Дагон, артефакти такі. От Бісмастер. Дивіться, що зробить зараз Нікс. Увага! Питання. Чи вбивав в цій ситуації, давайте ще раз, Нікс ось цього біста?
Radiant's middle tower is under attack.
Для тих, хто були на стрімі і бачили мій аналіз, вони не пишуть в коментарях і не спойлерять. Якщо ви цього не бачили, напишіть, як ви вважаєте, чи вбиває Нікс ось цього бісмастера. І начебто у команди Nouns все було непогано, але потім на двадцять першій хвилині Чен з мавпою приходять на Торментера, починають його гамселити,
Under attack. Radiant's bottom tower is under attack. Radiant's bottom tower is under attack. Radiant's bottom tower is under attack.
забирають його, не читають, що команда Бетсруньк може натиснути smoke, і по цьому таймінгу, до речі, часто дуже пікофують команду на Торменторі, саме на двадцять першій хвилині. І вони вбивають двох героїв. Але це нічого критичного. Торментора не вкрали, Торментора забрав собі Чен, також Експіруну забрав паралельно в боті Нікс.
Radiant's top tower is under attack.
Знову ж, нічого критичного не відбулося.
Radiant structures are fortified.
Але на цьому моменті команду Nouns наче підмінили, тому що вони почали просто чейнфідити по всій карті. Він грає проти інвокера на Разорі, у нього немає Black King Bar а, він на кулдауні, інвокер просто його сетапить ось таким дивним чином. Потім Nouns натискають абсолютно незрозумілий smoke, мавпа бачить героїв, котрі тікають, тому що цей smoke читається, бо вони не відпушили швидко лінію на міду.
Dire's top tower is under attack. Dire's middle tower is under attack.
Бетсруньк просто виходять спокійнесенько.
Dire's top tower has
Тут взагалі якийсь ідіотський момент. Нік стоїть на центрі, на нього нападають. Кентавр знає, що на нього напали зі смака. Він починає просто фармити перед обличчям у команди ворожої кріпів ось тут. Типу, що? Там у тебе немає Крімсона, ти недовго живеш, тобі Нік все розревілив, просто вийди звідси, бере і вмирає.
Middle tower is under attack.
Вони заходять, забирають сторону і перемагають цю серію через буквально п'ять хвилин. І команда Nouns взагалі нічого не змогли зробити, при тому, що вони перші двадцять хвилин ідеально майже відігравали цю серію, цю карту. Коли команда Nouns зайшли на другу карту, вони, в принципі, непогано пікнули, але вони не розуміють свою силу. Вони перемагали всі серії за рахунок того, що вони ферстпікили собі офлейнера. Тут вони вирішили собі ферстпікнути Віндрейнджер, при тому, що ес ка був в пулі, віддали на це Дума. Віндрейнджер грала не найкращий для себе matchup проти Вівера, віддали Трента, ну як віддали, у них просто вкрали в Трента, і вони не змогли взяти собі в другій стадії свого улюбленого Трента до рейнджового кора, на котре грає Юма. І команда Nouns, ну вони нічого взагалі не зробили в цій грі. Я дійсно був просто в шоці від того, що відбувалося на цій карті. Вони намагалися, ну я, я навіть не знаю, що вони намагалися робити, вони просто фідили по всій карті і нічого не могли зробити. Фідили і фідили, фідили і фідили. Коли команда Бенсруньк застакалась в п'ятьох, команда Наунс, наприклад, могла бігти в Аегіс Вівера, і коли вони програють двадцять тисяч золота, умовно кажучи. І таким чином вони без шансів програли е, цю карту, і у нас і у підсумку вилітають з Інтернешнла, займаючи передостаннє місце на цьому інті. Останньою серією ігрового дня був матч між командами Falcons, котрі вчора програли команді Тундра і впали в нижню сітку. Цей матч я оглядав у вчорашньому, звісно ж, відео. І командою один Побєда, котрі перемогли у Team Zero і грали другий свій матч за день. Фелконси, по ним було видно, що вони розізлились після того, як вони програли команді Тундра і впали сюди. Тут вони абсолютно не жаліли такий колектив, як один Побєда, і вони просто витерли об них ноги. Приховувати не буду. Вони без шансів перемогли на першій карті, без шансів перемогли на другій карті, показали доволі цікаві піки. А саме згадали про такого персонажа, як Гіроскутер. Ну, це вони взяли проти Бістмастера, тому що концепт в тому, що Гірокоптер з Тускаром, вони разом напрягають дуже сильно Біста, пушать йому tower, виганяють його з лінії, і, відповідно, на Бісті проти такого геймплея вкрай складно грати. Інша справа, коли Біст сам напрягає свою лінію і пушить вежу, тоді це один з найкращих офлейнерів. Але якщо він грає другим номером, на ньому просто <laughs> дуже складно щось зробити. І таким чином Фелконси перемогли у один Побєди і вибили їх з цього турніру. Вони зайняли передостаннє місце на ен ті. Сітка плей-оффу тепер виглядає ось так. Бачимо, що Falcons будуть грати проти Бетсруньк вже тринадцятого вересня. Так, на ен ті буде перерва до п'ятниці. І останні матчі на виліт в цій стадії інта починаються, ну, на момент виходу цього відео, вони вже почнуться об одинадцятій нуль нуль, котрі також я, звісно ж, буду для вас стрімити у себе на етері на Twitch. Ось ця стадія з топ вісім, вона називається вже безпосередньо The International. Тут команди будуть грати на стадіоні, в Копенгагені, ну все те, що ми звикли бачити на ен ті. Всі матчі ось цієї стадії до топ вісім, вони грались в конференц-залі в готелі, скоріш за все, або в якомусь іншому місці. Ну або групова стадія гралася взагалі зі своїх practice room. Це зазвичай так буває на інтах, ну і на більшості турнірах. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, і побачимось з вами під час касту, або побачимось завтра в огляді ігрового дня.